Пишуть, що е, значить, в окопах неможливо вивчати мову. Так, в окопах неможливо вивчати мову. Але, на жаль, в окопах і під бомбами також неможливо об'єктивно подивитися на ситуацію, яка відбувається зараз на політичній арені в країні. І вибачте, але навіть з-за кордону видно, що е, новий виток О П З Ж вже збирається на виборчі перегони. То за що ви, панове, воюєте? Якщо на початку війни Бойко аж трусило, він отак от стояв перед камерою і інших його ОПЗЖшників аж трусило, він щось себе там вичавлював українською мовою, зараз вони вже відверто і дуже сміливо роздають інтерв'ю. Давайте будемо чесними, хто буде їхнім електоратом. Якщо ви думаєте, що їхнім електоратом будуть тільки люди, які колись голосували за О П З Ж і, скажімо так, проросійські або просовєтські партії, то ви дуже і дуже помиляєтеся. Через те, що у людей є така психологічна властивість, як конформність. А якщо казати простими словами, то острах бути білою вороною, то люди в, скажімо так, на східних теренах, вони бояться переходити на українську мову. І вони постійно чекають, що хтось інший буде переходити, і тоді вони також, значить, <laughs> поступово включаться у цей процес. Такого не відбувається, тому що <laughs> кожен чекає початку цього від іншого. І, до речі, коли мені написали сьогодні коментар, от перед вами людина, яка пройшла лагідну українізацію. Я за коментар дуже вдячна, але я відповіла, що я не проходила лагідну українізацію. <clears throat> Вона для мене була не лагідна. Я скажу вам так, мене, звичайно, підтримували, але багато хто з мене глузував. <clears throat> На мене в Дніпрі дивилися як на ен ел о. Ось, ем, значить, і я сиділа за підручниками, і я сиділа за лекціями. Вибачте. Українська мова мені, російськомовній колись, з російськомовної родини, яка закінчила російськомовну школу, не звалилася на голову, знаєте, з небес. <laughs> Мені її довелося вчити, і мені її ще років двадцять-тридцять вчити. Ось, і я бачила реакції якісь дивні на мене в Дніпрі, значить, наче я розмовляю не українською, а китайською з людьми. Ось, але якби кожна хоча б друга людина почала з себе, а не очікувала що хтось почне і тоді я перейду, <laughs> то я вам скажу, О П З Ж, ну, новий виток О П З Ж, так би стрімко не підіймали голови. Е, так що в окопах не тільки недомови, в окопах, на жаль, ви не бачите того, що відбувається реально на зараз вже передвиборчих перегонах. І ем, люди, які не хочуть переходити на мову, які вважають, що це їх ущемляє, ем, вони також будуть потенційними ем, виборцями О П З Ж. Ці партії, ну, вони будуть якось по-іншому подавати себе, хтось там буде ем, спрямований на той електорат, що сумує за С Р С Р, хтось буде спрямований на електорат, хто проти радикальної українізації. Вони, можливо, зроблять багато різних фракцій, там багато різних оцих партій, але все це буде одне кремлівське кубло. Ось, знаєте, як Путін зробив пропаганду? Він же робив пропаганду і для тих, хто упорито релігійний зі своїм московським патріархатом, і для тих, хто е, комуністи совок, там атеїсти. Він для, і, і, і для лібералів а-ля проєвропейців. Він е, знайшов е, значить, підхід до всіх. Чому? Тому що в них дуже багато грошей, і вони наймають найкращих спеціалістів собі, соціологів, соціальних психологів, знаєте, <laughs> маркетологів. Ви думаєте, що їм не вистачить грошей створити купу таких партій, щоб були на всі смаки нашого російськомовного електорату? Вони зможуть, і вони це вже роблять, вони вже починають сходити, оці сходи. Тому, бо як правильно сказати, паростки, так, всього цього. Тому, шановні наші воїни, якщо вони зайдуть в наш парламент, то ем, те озброєння, яким ви зараз воюєте, їхні поставки будуть по дуже вели-, під дуже великими питаннями. Ось, е, позиції ваші будуть здаватися, е, тому що вони просочаться всюди і вони будуть на найвищих посадах. То ви хочете цього чи що? Ем, і знаєте, сьогодні знову ж таки ем, мені написали, що мені в окопі думати про мову, а я написала людині, що не треба вам в окопі думати про мову, вам в окопах, звичайно, не до мови. Але ем, Коли вам телефонує, наприклад, хтось там, дитина ваша, кажіть про важливість вивчення мови. Кажіть, от так, як мені сказав той військовий, написав мені, що я тут в окопі з дві тисячі чотирнадцятого року, і я з Одещини розумію, що якщо діти не вивчать, ми, вони будуть воювати. І я вам скажу, що я не впевнена, що якщо дітям ще доведеться воювати, то за вас приїдуть воювати з Західної України. Я думаю, не приїдуть, бо мені люди з Західної України пишуть отакенні відгуки, які, в принципі, можна вважати листами, з, з тим, наскільки вони вражені і ображені поведінкою нашого Сходу. Я вам можу сказати, оця річ: не розколюйте, не розколюйте єдність. Ну, у захисті території у нас є єдність, а в морально-духових засадах я не бачу, щоб вона була. Мені пишуть люди із Заходу е, України, і вони не те, що з вами єдності не відчувають з російськомовними. Я не маю на увазі військовими, а з цивільними зараз. От хто не переходить на мову, хто досі книжки діткам російською мовою читають, вони відчувають до вас агресію і зневагу. То про яку єдність може бути мова? Щоб у них з вами була єдність, ви маєте перейти на державну мову. І не тільки, <laughs> якщо ви працюєте в державно, в державних установах, а взагалі прийти, і дітей ваших перевчити, і почати з себе, і не починати, що нам потрібні державні програми. От мені не потрібні були державні програми. <laughs> Ну, точніше як? Мені всі державні програми зробила одна єдина вчитель, професор пані Фаріон. Все, вона для мене зробила все. Я взяла один підручник шкільний і прослухала купу-купу її лекцій. Хто хотів зробити для держави багато, той зробив. Це зробила пані Фаріон. І ви її зараз поливаєте брудом. І ще вам хочу сказати, <laughs> пани військові, <clears throat> я тут більше року в Нідерландах працювала в школі для діток-іноземців, і вона була відкрита як проєкт для біженців з України. І дуже багато було діток наших, ніхто з діток взагалі, жодна дитина зі мною україномовною не розмовляла українською мовою. Ніхто не був спроможний. Дітки не можуть перейти зі мною на українську мову. Дітки переважно були з Харківщини, Київщини і Одещини. Най, найстрашніший, найгірший результат – це Одещина. Ну, що дивуватися, там мер досі з російським громадянством. А, були хлопчики, в мене було два хлопчика, учні.
Якщо інші дітки зі мною не могли розмовляти взагалі українською мовою, але вони хоча б розуміли, що я їм кажу, хлопчики оці до мене підходять, нам нужен карандаш. Я не розмовляю з дітьми російською мовою. Я кажу, дітки, вам олівець потрібен? Вони стали і стоять блим, блим. Це українська родина. Слухайте, вони не приїхали з-за кордону, вони приїхали з України, з Одещини. Жодного слова, ні зошит, ні олівець, ні гумка. Слухайте, я ж, я ж не кажу якісь абстракції, так? Я ж, я ж не запитую там слово хоча б рівня там розвиток, або там, я не знаю, <laughs> ну, ну, ну якесь таке там слова розвиток, абстракція, інтелект, щось таке. Я не такі слова казала діткам. Я, я казала слова по школі. Гумка, олівець, зошит, <clears throat> словник. Нічого, нуль, жодного слова. В мене були такі учні, які не знали української мови жодного слова. І вони, коли до мене зверталися і щось просили, там підходить хлопчик там підточити олівець, і він мені таки тичить. Я кажу, тобі треба підточити олівець? Він такий, розумієте? Тобто <laughs> нічого, нуль. І ви мені будете казати, що Ірина Фаріон, яка вона страшна. Немає просто, просто немає висловів. Ну і ще хочу сказати, знаєте, колись <laughs> була така епоха в Європі дуелів. Так ось на дуелі чоловіки, які себе поважали, вони персонально, <laughs> як сказати, запрошували, викликали на дуель, вони персонально, знаєте, в обличчя вони казали. І не було дуелів між чоловіками і жінками. Чоловіки змагалися з чоловіками. І ем, зараз така мода пішла, що наші чоловіки, я не знаю, я такого більше ніде не бачила, е, викликають один одного на <laughs> базарні, словникові, словарні <laughs> якісь, я не знаю, як ще можна так сказати, дуелі через інтернет. Я тобі кадик вирву, я тобі кадик вирву. Нічого більш жалюгідного я в своєму житті не бачила.
Але побачила, <laughs> побачила реакцію на те, як образила військових пані Фаріон, тим, що наголосила, що хлопці, хлопці, що ви робите? Тому що ви зараз приклад і вами прикриваються. Прикриваються тим, що дітей своїх не вчать. І поки ви там стоїте і проливаєте кров, у нас збирається новий виток ворожих партій всередині. І будуть вам і поставки зброї, і будуть величезні просто. Вони прям за всі поставки зброї будуть нам голосувати. І будуть нам проукраїнські закони вони писати. Так. А ви молодці, от продовжуйте далі казати, що всім має бути какая разниця. Я маю на увазі цивільному населенню. Тому, знаєте, хлопці, те, що ви там Ірині Фаріон, ну, той військовий написав московським триповерховим, значить, <laughs> матом, то це, знаєте, це навіть не виклик заочно іншого чоловіка на дуелі по типу кадик вирву, що було до цього найжалюгіднішим з всього того, що я бачила. Тепер я побачила, на моє диво, від військового, я дуже поважала наш Азов. <laughs> Для мене це просто була якась ікона з ікон. Що ви робите, я не знаю. Що ви робите? Так ось, наслідки роботи пані Ірини Фаріон. З її лекції я вивчилася недосконало, але як можу розмовляти. В мене були дві колеги в школі, також вчительки-біженки. Одна з Одещини, інша з Полтави. Я не переходила на російську мову. Мене навчила пані Ірина Фаріон української мови. Дівчата також зі мною перейшли. Одна з них перейшла взагалі на українську мову, хоча чоловік в неї служить і служив, але вона розмовляла російською, з дитиною розмовляла російською. Тобто у нас не у всіх людей є розвинене державне мислення, знаєте. І після того, як я чітко тримала свою позицію, а я її чітко дуже тримала не просто через те, що я вивчила мову, а через те, що, як я її вивчила, через якого вчителя я її вивчила. Ось, а вивчила я через одного тільки вчителя. А, до речі, коли ви мене виправляєте, що не можна казати Західна Україна, Ірина Фаріон роз'яснювала це питання і казала, що так говорити можна. <clears throat> Я не можу орієнтуватися на всіх на землі <laughs> україністів, тому що все-таки це не моя професійна, ну, <laughs> область, так? Я займаюся зовсім іншим. Тому от в мене є один мовознавець, якому я дуже довіряю, і я орієнтуюся на пані Ірину Фаріон.
Точніше, на професора Ірину Фаріон. Ось, а, так от, дівчата перейшли зі мною, одна з них перейшла з малечою своєю, тепер постійно розмовляє, і ще декілька батьків також перейшли. Принаймні, коли вони були ем, поряд зі мною, зі своїми дітками, вони з ними перестали розмовляти російською і стали розмовляти українською мовою. Далі буде. В мене тато взагалі ніколи не розмовляв українською мовою. І коли він навчався в технікумі, а для того, щоб розрядити, скажімо так, обстановку на уроці, щоб пожартувати, вчитель української мови <laughs> викликав його до дошки. Єдиного з усієї групи. Тому що, ну, це було найсмішніше, що можна було собі <laughs> уявити. Ну, принаймні так, за словами мого тата. Я з татом також не переходжу на російську мову. В мене тато вже вільно розмовляє. Чия заслуга? Це заслуга пані Ірини Фаріон. Ось. Тобто, ось вам одна людина, яка там чинить розкол. Ні, вона не чинить розкол. Через її труди, <laughs> таких як я, вже немало, я впевнена, на нашому Сході. І поступово-поступово ми несемо її оці зерна, її навчання в наше оточення. Так що, знаєте, вона, можливо, сказала різко, але вже терпець не тільки у неї, а взагалі у людей з Заходу уривається. Якщо ви цього не бачите, то я це читаю в відгуках дефіс листах. Там біль і сум, і розпач, і гнів написані не просто надруковані на клавіатурі, вони написані так, що коли я читаю, в мене враження, що я читаю щось, що написано або кров'ю їхніх предків, закатованих ен ка ве ес, які розмовляли тією мовою, з якою ніяк не може попрощатися наш Схід, або вони написані, ці відгуки і листи, сльозами. Так що ті люди, які зараз підтримують пані Фаріон, у багатьох із них також вже немає їхніх рідних. Їхні рідні, рідні загинули на війні. А загинули вони на війні, приїжджаючи переважно з західних регіонів на мій схід, щоб захистити цілісність своєї країни, тому що Путін пішов захищати російськомовних. Має бути у людей якийсь е, причинно-наслідковий зв'язок, чи ні?
Тому, любі наші військові, вам там в окопах не до мови, розмовляйте якою хочете, але інших, будь ласка, заохочуйте все-таки вчити мову і об'єднуватися. А для цього, коли ви знімаєте, ну, відео якісь і викладаєте в мережу, будь ласка, розмовляйте такою українською мовою, якою ви можете. Нехай вона буде ламаною, якою завгодно. Я, вже будучи вчитель, вчителем англійської мови, десь три-чотири місяці бєкала і мікала, і, знаєте, корона з мене не впала. Нічого такого страшного не трапилося. Нехай буде погана, поганенька, але якась українська, тому що інакше вами будуть виправдовуватися, хештег «Какая разниця, русскоязичні воюють», і в нас буде знову велика частка в парламенті не проросійських партій, а просто кремлівських людей, кремлівських партій. І ми не втримаємо взагалі країну. Все, дуже дякую вам за увагу і до нових зустрічей. Дякую за увагу.